Всім привіт! Зараз вже після роботи. І на пару хвилин покажу, чим я зараз займаюся. Тут я на кілька днів відкинув свою роботу і маю зробити такого жигулика. Ну, сьогодні перший день. Зроблено, я думаю, немало. Ну, трошки розібрав його. Тут кант вивів. Тут дверки низом. Передивився, перечухав. Тут таке одне нездорове місце є. Ну, сам при тому жигулик ще не в поганому стані. Тут все вже готове. Так що завтра буду вже починати красити. Ну, ще є робота, ще є роботи багато. Але думаю, завтра вже почну красити. Орієнтовно заплановано на таку роботу три дні. Думаю, маю вкластися. Ще одне дуже погане місце є, яке вилізло. Вам, може, й не видно. Та тому, думаю, має бути видно. О. Проводка. Тут прийдеться все переварувати. І проїхав він не так і багато. Маємо сімдесят тисяч. Ну, я думаю, що небагато. Тут все в порядку. Ніде нічого не вилазить.
Отак. Так що ремонт в гаражі я робив недаремно. Тут є такі розхідники, краски, лаки, ґрунтовки. Буду завтра розбиратися. Антистатична салфетка. І саме більше, що мене насторожує, фарба, ну, база, докуплена просто по каталозі. Вона окремо не підбиралася. Щоб її підібрати, треба було чекати чотири дні. Так що мене саме більше насторожує те, що колір може різнитися. Тут є пів літри на диски, на двері, ну і повністю на всі проблемні місця. Не знаю, як то все має получитися, але якось буде. Маємо другий робочий день, і така робота вже зроблена. Зроблена вже більша половина. Відразу хочу сказати, що так робити не можна. Верніше можна, але то неправильно. Треба машину більше розшивати, більше розбирати. Так буде трохи дорожче по матеріалах, але буде якісно. Але вибираю не я, так що роблю так, як мені було сказано. Я такого ремонту не, не вважаю такий ремонт правильний. Але головне, що людина задоволена і їй так підходить. Сьогодні зроблена вже більша половина, так що є надія завтра закінчити. Є надія завтра закінчити. Такий багажник. І як я думав, в колір не попали. І то не дивно, так як фарба підбиралася, грубо кажучи, на око, без підбору. Так що переходи до сонця буде видно.
А зараз так не дуже замітно, але повірте, на сонці буде орієнтовно в тому місці видно. Якщо в нас десь є погане місце, ми собі не можемо дозволити заматувати цілу дверку і її покрасити. Якщо в нас є точка, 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 колір не під-, колір не співпадає, значить в нас до сонця буде різниця. Але нічого не зроблю, того має вистачити. Тому навіть диски будуть краситися тільки ззовні. Звідси і звідти. Середина не буде. Отак. Вони вже загрунтовані і готові під покраску. Так що на завтра в нас лишаються ті шви. Вони були в саму останню чергу, так як не було відомо по матеріалах. Хватить, не хватить. Робив тільки гірші місця, а потім лишаються на такі. Третій день і вже починаю збирати. Нині має бути фініш. Отак. Третій день, вечір. І Жигуль готовий. Диски також готові. Отак. Тут відро з мусором. Пішло все. Ще лишилося тільки зібрати багажник, пластмаса. То вже, думаю, четвертого дня зранку позакидати то все на годину часу і квітка. Тут просто багажнику ще герметиком прийшли, прийшовся. Тут така цікава система. Зараз вам покажу. Кнопка. Багажник відкритий.
Отак. Білий шовний герметик. Він ще добре не затверд. Так що пластмаси будуть завтра збиратися. Отак. Тут виліз трохи шовний герметик на боки. Ну нічого, він відмиється. Трошки затвердне і відмиється. Добре тоді. Всім дякую за увагу. Побачимося вже в наступному відео. Всім удачі!